Я знаю, що мене почують люди, яким набридли англізми, і люди, які без англізмів не уявляють життя. У Польщі є спеціальна комісія, яка випробовує кожен англізм на правобуття у їхній мові. Тільки після ухвалення спільного рішення вони дозволяють війти англізму у межі їхньої мови. Така ж комісія є і в Іспанії. А французьке законодавство передбачало штрафи за надмірне використання англізмів. Чехи всі іноземні слова переклали на чеські. Ці нації дбають про чистоту своєї мови. Звісно, в Україні такої комісії немає, але у нас є дуже крутий, не побоюсь цього слова, майданчик для перекладу запозичених слів. Цей проєкт називається «Словотвір». Я про нього дізналася ще у студентські часи, але я знаю, що більшість українців нічого не чули про нього. Тут ви можете самостійно запропонувати свій відповідник, знайти потрібний синонім, а також проголосувати за те слово, яке найбільше сподобалось. Візьмімо банально футбол, який у польській звучить як пілка ножна. Знаходимо безліч варіантів, серед яких є копанка. І, до речі, цю назву колись запропонував Іван Боберський. Загалом я вважаю, що такою комісією можуть бути свідомі та небайдужі українці. Тож зберігайте собі, користуйтесь та поширюйте.